Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. І сьогодні ми вам покажемо, як зв'язати ось такі чудові новорічні шкарпетки. Їх можна використовувати як декор для дому чи прикрасити ялиночку. Ось скільки ми їх нав'язали. Планували, що це буде адвент-календар для дитини, так як моєму сину дали завдання у школі зробити адвент-календар, ми вирішили зробити ось такі шкарпеточки, які можна буде використовувати як гірлянду, почепивши чи на камін, чи на стіну, чи десь на меблі. Тут уже як хто придумає. Або зробити потім з них ось таку ялинкову прикрасу. За петелечку потім можна повісити на ялинку. Тобто можна прикрашати свій дім так, як вам подобається. Також можна вкладати цукерочки у шкарпетки. Дуже цікаво буде діткам просинатись кожен ранок і знаходити у шкарпетці якийсь смаколик або записочку з завданням, де цей смаколик можна знайти. Першого числа можна вкладати першу шкарпеточку, другого в другу і так далі. І можна нав'язати їх 24. І вже тоді дитина точно буде знати, скільки днів залишилося до Різдва. Тож, почнемо. Готуйте пряжу. Всі залишки, які у вас є, можна використовувати для в'язання цих шкарпеток. Саме цю шкарпетку ми в'язали із пряжі Stone Wash сіренького кольору та ось така бускова. А для верху використовували ось таку пряжу Scheepjes Softy. Вона дуже гарно підходить для декорування будь-яких речей. Також можна в'язати з неї дитячі пледи. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви хочете, щоб ці шкарпетки виглядали більш-менш одинаково по розміру на гірлянді, використовувати пряжу плюс-мінус одної товщини, для того, щоб вони не здавалися одна більша, друга менша. От як, наприклад, тут. Ця пряжа трохи тоньша, шкарпетка вийшла менша. Тут товща пряжа, шкарпетка вийшла більша за розміром. Але якщо вони у вас будуть висіти на ялинці, то в цілому це не має ніякого значення. Тож почнемо. Починати в'язання будемо з миска нашої шкарпетки. Нам потрібна буде основна пряжа основного кольору та якийсь колір на п'яточку і пряжа для декора. Це у нас буде пряжа основна. Для п'яточки обрали ось такі залишки рожевої пряжі. І ось це пряжа буде для декора.
Також нам знадобиться гачок, який буде підходити під товщину вашої пряжі. І починаємо в'язати. Робимо ось таке кільце, протягуємо гачок і в'яжемо 3 повітряних петлі. Ось ці петлі заміняють нам стовпчик з накидом. І тепер нам потрібно пров'язати 15 стовпчиків з накидом і з'єднати їх у коло. Загалом, разом з цими петлями підйому, у нас має вийти 16 таких стовпчиків. І пров'язуємо стовпчики з накидом. Щоб було зручніше, можна підтягнути ось за хвостик. Дуже гарно виглядатимуть шкарпетки, так як пряжа у нас з таким неоднорідним прокрасом. Ось вона прямо як в квіточку виклалося. Все, ми пров'язали разом з петлями підйому 16 у нас вийшло ось таких стовпчиків з накидом. Тепер нам потрібно з'єднати їх в коло. Тут ми підтягнули хвостик, отвору у нас немає. І тепер з'єднуємо. 1, 2, 3. Ось наша третя повітряна петля. В неї просовуємо гачок, витягуємо ниточку і ось так з'єднуємо. І повторюємо так само. 3 повітряних петлі. І тепер ми робимо в кожну таку петельку стовпчик з накидом. Так само у нас має вийти 16 таких стовпчиків. Таким чином ми в'яжемо два ряди. Ось це буде перший і після нього ще другий. Пров'язали два ряди. І далі нам потрібно буде вив'язувати п'ятку. Якщо ви не хочете робити п'ятку іншим кольором, то продовжуйте в'язання основною ниточкою. Якщо ж робити п'ятку, то тоді нитку обрізаємо і беремо наш колір для п'ятки.
Можна затягнути ось таким чином і зафіксувати, щоб нічого не розпустилось. Далі будемо приєднувати ниточку контрастного кольору, з якої ми будемо вив'язувати п'ятку. Просовуємо гачок там, де у нас закінчилось в'язання, виймаємо цю ниточку, хвостики перекидаємо в ліву сторону, для того, щоб потім їх можна було заховати, і робимо одну повітряну петлю. Далі робимо стовпчик без накида. Наступний у нас буде напівстовпчик. І тепер у нас будуть іти стовпчики з накидом. Нам потрібно пров'язати 6 таких стовпчиків з накидом. І під час в'язання ми з вами зразу ховаємо ось ці всі хвостики. Пров'язали стовпчик без накида, напівстовпчик з накидом, 6 стовпчиків з накидом. І тепер з цього краю нам так само потрібно зробити напівстовпчик з накидом і стовпчик без накида. Перший ряд у нас готовий. Тепер нам потрібно в'язати з виворітньої сторони. Робимо петлю підйому, повертаємо в'язання. І тепер в наступну нашу петлю нам потрібно зробити стовпчик без накида. Далі напівстовпчик з накидом. І тепер 4 стовпчики робимо з накидом в кожну петельку. Тепер у нас залишається напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Другий ряд готовий. Ось ці всі хвостики, так як ми їх заховали, можна вже обрізати, щоб вони нам не заважали.
Все, перевертаємо в'язання знову на лицьову сторону. Бачите, у нас вже формується нахил нашої п'ятки. Далі пров'язуємо третій ряд п'ятки. Робимо петлю підйому, стовпчик без накида, напівстовпчик з накидом і два стовпчики з накидом. Напівстовпчик з накидом і стовпчик без накида. Все, наша п'ятка готова. Далі можна обрізати ниточку. Якщо б ви в'язали все основним кольором, то тоді в'язання продовжується вже з цього місця так само. Затягуємо петельку і потім хвостик у нас заховається. Приєднуємо основний колір ниточки. Так само з того місця, де ми закінчили. Або можна з центру п'яточки. Зручніше взагалі робити, якщо ви робите контрастну п'ятку, то краще робити ось тут, з задньої частини п'ятки, щоб оцей перехід було менше видно. Але якщо ви робите основним кольором, то в будь-якому випадку ви будете продовжувати з цього місця в'язання. Ми можемо зробити ось з центру. Знаходимо центр, там, де у нас було два стовпчики з накидом, от між ними це якраз і буде центр нашого в'язання. І тепер від центру ми будемо продовжувати в'язання. Нам потрібно 5 стовпчиків з накидом зробити в цю сторону, 5 стовпчиків з накидом в цю сторону, і попереду у нас має вийти 7 стовпчиків з накидом. Загальна кількість 17 стовпчиків з накидом. І починаємо в'язати. Приєднуємо ниточку основного кольору. Ось оцей перший стовпчик. Ось він. Робимо 3 повітряних петлі. Ось цей хвостик знову ж на ліву сторону, для того, щоб заховати зразу. І тепер нам потрібно бути досить уважними для того, щоб розподілити правильно наші петлі.
Для того, щоб розподілити наші стовпчики з накидом. У нас їх має вийти з цього боку 5. Тобто ми дивимося, де нам краще їх розмістити. Тут у нас уже 2 є. І десь приблизно третій тут буде, четвертий, і десь тут ми можемо п'ятий зробити. Тобто ви візуально дивитесь для того, щоб не було зайвих отворів, і розміщуєте саме 5 стовпчиків з накидом. Тому що якщо зробити їх більше, шкарпетка буде досить широка у верхній частині. Так, 2. Ось можна третій десь тут зробити. Підтягуємо хвостики. Четвертий стовпчик і п'ятий. Все. Від центру 5 стовпчиків з накидом готово. Далі нам потрібно в кожну цю петелечку зробити 7 стовпчиків з накидом. Хвостики вже можна прибрати, ми їх зафіксували для того, щоб нам краще було видно. Так, дивимось 1, 2, 3, 4, 5. Тут шостий і сьомий. І ось тут можна сьомий. І тепер знову ж таки залишилось зробити 5 стовпчиків з накидом. І так само візуально визначаємо, де краще нам їх зробити. Ось так, щоб не було отворів, шукаємо ці петельки. Перший, другий, третій. Ну, а тут уже видно, що залишилося ще 2 стовпчики зробити. Четвертий і п'ятий. Маркер можна зняти.
І тепер з'єднуємо в коло. Знаходимо третю повітряну петельку, протягуємо гачок і з'єднуємо. Ось перший ряд у нас готовий. Хвостики можна обрізати вже. І тепер в'яжемо на бажану висоту нашої шкарпетки. Тут ми в'язали три таких ряди стовпчиків з накидом. Пропоную цю так само зробити. Пров'язуємо ще два рядочки стовпчиків з накидом. І зустрінемось уже, коли будемо декорувати верхню частину. Пров'язали три ряди, і тепер можна заховати наш хвостик. Затягуємо і приєднуємо для декору нашу біленьку ниточку. Це може бути будь-яка пухкенька нитка, яка буде імітувати хутро. І приєднуємо так само, як ми робили на п'яточці. Три повітряних петлі, хвостики затягуємо в одну сторону. І тепер так само робимо 17 стовпчиків з накидом в кожну нашу петелечку. Пров'язали ряд декоративною ниточкою, і тепер нам потрібно з'єднати це все в коло. Так як нитка пухнатенька, петель ми, відповідно, не побачимо, тому от де зловимо петелечку, там і будемо приєднувати. Тому що все одно не видно буде, де саме ми гачок спіймали з ниткою. Ось, приєднали. І тепер можна відрізати, так само протягнути, як ми робили. І далі вже заховати голочкою наш хвостик. Якщо ви хочете використовувати цю шкарпетку як новорічну прикрасу для ялинки, можна ниточку не обрізати, а просто за допомогою повітряних петель пров'язати трошки, зафіксувати, і у вас вийде ось така петелечка для того, щоб на ялиночку вішати цю шкарпетку. У нас же це буде гірлянда, тому просто обрізали і будемо використовувати як декор уже квартири. Ось така краса у нас вийшла. Наша п'яточка. Ось тут вона взагалі жовто-блакитна, дуже патріотична. Ось така краса. Сподіваємось, вам було зрозуміло, як в'язати ці шкарпетки, і ви зможете прикрасити свій дім до свят такими чудовими в'язаними аксесуарами. Тож творіть, діліться вашими роботами, нам буде дуже цікаво подивитися, які ж саме шкарпетки у вас вийшли. Бажаємо гарних свят та натхнення!